По поводу Prettier. Так, е, як його встановити? От є така іконка е, для встановлення розлічних розширень. Вводите там Prettier. В мене вже він встановлений, тож я не буду ще раз встановлювати, але є парочка налаштувань, які треба зробити, щоб все добре працювало. Так, е, натискаємо Settings. Перше, що треба зробити, це по дефолту. Я тут напишу в поисковике Default. Е, Editor Default Formatter. Це по дефолту, це значить по умолчанню. Тут вибране значення none, тобто не формувати. Тут треба виставити Prettier Code Formatter. Це по-перше. І другий момент, щоб він на save, коли ви зберігаєте свій код, щоб він обробляв і додавав всі отступи необхідні, треба вставити галочку Save on Editor, Format on Save. Також тут треба цей чек обрати. І тоді все, і тоді все буде працювати. Так, коли ви зробили всі ці налаштування, унизу є така кнопка Prettier, ви її натискаєте, і дивіться, я зараз зберігаю, нажимаю Command S, і в мене формується файлик. Не файлик, а код для того файлу, що в таблиці мене запитували, де брати код для JSON файла. Для чого він взагалі потрібен? Його не обов'язково зберігати та пушити в репозиторій, але коли декілька чоловік працює над девелоперів працює над одним проєктом, дуже гарний тон, коли код виглядає однаково у всіх. Бо бувають такі ситуації, бо ти забираєш собі код в своєму, відкриваєш редакторі, починаєш щось писати, а потім перед тим, як пушити в репозиторій свій код, він бачить дуже багато відмінностей від того коду, який був первоначально, і він пов'язаний з відступами, з табами, і це, і це не є good. Тому краще, коли у всіх налаштуваннях, у всіх розробників налаштування їх редакторів однакові. Ось для цього потрібен цей файлик. Що ви з цього берете? Все, що між цими дужками. Ось це все вам потрібно помістити в ваш JSON файлик. Це налаштування, які у вас настроєні в вашому редакторі.